Друзі, всім привіт! Зробимо мінеральниці для наших фазанчиків. Все дуже просто, залишилося багато відходів, коли я будував вольєри. Тобто нічого складного, відрізали така фанера десятка по двадцять п'ять сантиметрів. Збоку отак зробимо бортики, бортики, а зверху накриємо сіткою. Ось така коробочка. Тобто, а зверху просто сіткою зробимо і все. Все, робимо такі три коробочки і потім вам далі покажу. Все зробили ми три однакові такі во ящичка. Нічого нема тут складного, саморези. Да і все. А зараз піду покажу, як я зроблю зверху сіточку, да і все. І буде така їм мінеральниця. Звичайна сіточка. Кладемо наверх. Зараз прикрутимо саморізиками і все. І можна засипати їм ракушку чи там всякі добавки. Все, зробили ось такі о три штучки мінеральниці. Зараз підемо поставимо нашим фазанчикам. Зараз насипемо сюди ракушки і буде бомба. Так що взагалі нема нічого складного, зробив буквально там за півгодини, мабуть. Так що от такі о, з тих матеріалів, які вам не потрібні, ось такі мінеральниці, взагалі бомба для них. Ну ось, насипемо зараз їм звичайна ракушка. Ось так. І вони не будуть розсипати. Буде бомба. Ось так. Зараз підемо нашим фазанчикам розставимо. Поставили тут їм кормушечку. І цим також поставили. Зробили такі мінеральні кормушечки. Надіюсь, комусь може було це відео корисно. Ставте лайки. Де на весну я взагалі думаю, що в них можна засипати якісь там комбікорма, спеціальні якесь підживлення для тварини. Ну, в принципі, ось отак от. Все. До нових зустрічей. Па-па.